Всім привіт! Вітаю вас на каналі Подружка. Ютубчик вирішив прокатити мене із минулим відосом, тому спочатку мене забороли за авторські права, а потім порізали перегляди так, що на це дивитися боляче. Ну і я посиділа, позасмучувалася, сказала, що ніколи я більше нічого на той Ютуб робити не буду, подивилася сумнівні тайські лакорни, вирішила, що ну куди ж ви без мене і моєї надзвичайно важливої думки, і ось я знову тут. Сподіваюся, що ви раді, а Ютуб припинить мене банити, і ми зможемо нормально поговорити, бо є про що. Тому знову вітаю вас в рубриці, де ми обговорюємо новинки тайських лакорнів, поки вони ще виходять, бо не говорити про них неможливо. Ну, а тепер, без зайвих слів, поїхали. Першочергово хотілося б поговорити з вами про лакорн Піт Бейб, а саме його другий сезон, який я не те щоб аж дуже чекала, але перший справив на мене неабияке враження, тому я була достатньо зацікавлена в тому, аби подивитися продовження. Для тих, хто не пам'ятає або не дивився і не в курсі, розповідаю. Це спроба тайців в омегаверс, де ми маємо цілий світ, побудований на альфах, бо омег нам не завезли. І деякі альфи тут трохи крутіші, ніж інші альфи, тому що вони енігми. В них і надздібності там є, і взагалі вони найкращі серед кращих та поза ієрархією, але поки що наші головні герої, а саме Чарлі та Бейб, ну начебто просто альфи. Бейб був зіркою перегонів та завжди займав перші місця, а Чарлі намагався втертися до нього в довіру і прийшов до нього в команду, бо начебто працював на злодія. Але потім виявилося, що він працював проти злодія і взагалі там все було дуже заплутано. Тому, якщо не дивилися, раджу подивитися моє хоча б перше відео, щоб хоч трошки зрозуміти, що ж там у тому всесвіті відбувається, бо дуже легко там розібратися не вийде. Події ж другого сезону є логічним продовженням першого, оскільки ми буквально стартуємо майже з того ж місця, на якому зупинилися. І я вже встигла цьому порадіти, бо боялася, що другий сезон не буде продовженням першого в класичному плані, а почне розповідати там щось за інші пари і майже не буде згадувати Бейба та Чарлі. Ну, знаєте, як тайці люблять робити в багатьох лакорнах, які мали потенціал. Але ні. Тут продовжують розвивати вже розпочату історію і, хоч і приділяють також увагу іншим персонажам, в центрі сюжету все одно залишаються Бейб та Чарлі. В них достатньо екранного часу і, здавалося б, що ще я могла б бажати. Вочевидь, трошки краще прописаного сюжету, бо мені здавалося, що коли я змогла пережити перший сезон та розібратися в усіх цих альфах, енігмах, суперсилах, та чому вони працюють або не працюють, еліксирах для зцілення, еліксирах проти зцілення і в мільярді персонажів, що відіграють роль в усьому цьому, то мені вже нічого не страшно. Але потім трапився другий сезон, і щось я якось не очікувала того, що буде відбуватися.
Все ще не знаю, наскільки добре ви обізнані в лорі першого сезону, тому спробую пояснити все без спойлерів настільки добре, наскільки мені тільки вдасться. Але в нас перший сезон, ну, начебто, доволі однозначно завершився. Деякі персонажі загинули, декого наші чудові головні герої перемогли, нам там навіть трошки екшену та бойовичку завезли. І взагалі все було так серйозно та епічно, що я навіть повірила, що ми перемогли головне зло і щось далі будемо вирішувати вже по місцю з іншими там проблемами та бороти нових поганців. Але нащо щось там придумувати, якщо головний антагоніст першого сезону Тоні може просто виявитися живим в другому, і буде наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. Взагалі весь сюжет другого сезону закручується навколо того, що ось він живий, нам треба знову його бороти. Робити це треба шляхом створення ліків проти надздібностей, аби люди, на яких він полює, стали Тоні нецікаві, і взагалі він припинив використовувати інших для своїх дослідів, а вже там на фоні якось щось розвиваються чи не дуже стосунки всіх пар, яких ми маємо в цьому сезоні. І, в принципі, це все. Ну добре, припустімо, це ще не так погано. Ну, в принципі, саме Тоні створював проблеми в минулому, і в нього було досить багато людей, щоб продовжувати цим займатися. Тому, ну, най живе. Ну, до того ж, це все ж таки ціла система, в якій задіяно багато людей. Ну, це як проблема України не вирішиться, якщо нейтралізувати лише президента сусідньої недокраїни, і треба застосовувати комплекс заходів. Так і тут. Але, знаєте, от я все можу зрозуміти. І живого Тоні, і пошуки ліків проти надздібностей, ніби це вирішить усі проблеми, але виниклого ні звідки, чи то близнюка одного з персонажів, яким ми вже встигли сказати до побачення в минулому сезоні, чи то просто клона, бо нам ніхто таки не пояснив, чому вони виглядають абсолютно ідентично, вже виправдати це якось складніше. Це просто такий рояль в кущах, коли вони мали актора, якого треба було якось задіяти, але не змогли нормально придумати як. От з'явився в нас нібито новий персонаж, що виглядає як той, кого вже нема. Окей, щоб що? Навіщо? Яка в нього взагалі роль в усьому цьому? Бо формально він мав би бути вченим і щось там досліджувати та допомагати всім знайти оті самі ліки. А по факту він просто ходить, всюди світить своїм обличчям, аби всі думали, що ой, ось він виглядає просто як той хлопець. І все, в ньому нема ані родзинки, ані сенсу. Так ще й персонаж, на заміну якого він з'явився, не те, щоб був дуже гарною людиною, але всі ведуть себе ще гірше за мене. Ну добре, я дивилася перший сезон рік тому і багато чого не пам'ятаю. Але чого персонажі цього лакорну ведуть себе так, ніби теж востаннє дивилися його рік тому і не пам'ятають, якою скалкою в дупі був цей персонаж, я вже не розумію. Ой, але, якщо чесно, я дуже добра людинка і спокійно могла б закрити на то все оченятка і вдати, що мене все влаштовує, аби ж тільки стосунки між головними героями розвивалися. Помітьте, я вже навіть не прошу, аби вони добре розвивалися. Я вже прошу, щоб вони просто розвивалися і вели, ну, хоч кудись. Планка вже настільки низько, але, на жаль, навіть це опинилося зависоко для цього сезону.
Стосунки Бейба та Чарлі не прогресують. Абсолютно всі ті проблеми, що вони мали раніше, повторюються і в цьому сезоні, тільки тепер вони вже подаються нам під іншим соусом. Вони так само майже не говорять одне з одним, а коли виникає проблема, то уникають її замість того, щоб намагатися вирішити. Ну і, звичайно, автори не намагаються придумати хоча б якихось нових викликів для пари, яка вже почала стосунки, окрім того, що з'являється третій зайвий, один іншого ревнує, вони не говорять, виникають непорозуміння, і все повторюється знову, і знову, і знову. От начебто між ними і вистачає хороших моментів, начебто і можна було б вдати людину з тунельним зором і зосередитися лише на цьому, ігноруючи все інше. Але ж ні, тому що їхнє все добре – це просто зашвирювання нас постільними сценами чи розмовами про них тоді, коли вони не сваряться. Тож і маємо, що коли Бейб та Чарлі не реагують на зовнішні подразники у вигляді такого собі, але сюжету, то вони або не розуміють одне одного, або випікають кекси в ліжечку, і це абсолютно не розкриває їх як пару. І мені так за це прикро, тому що особисто я бачила в них, такий нормальний потенціал. Перший сезон Піт Бейб взагалі став для мене таким собі ковтком свіжого повітря. Мені було так приємно дивитися на те, що тайці випробовують себе в абсолютно новому жанрі і вносять різноманіття, що нарешті в нас не студенти-інженери і не лікарі, а принципово нова тема – перегони. Навіть забуваючи за той омегаверс, сама тематика оцих змагань була дуже цікавою, а враховуючи популярність формули серед молоді, в тайців взагалі був шанс скористатися цим і залетіти в цей потяг хайпу легесенько і швидесенько, але маємо, що маємо. Насправді, я люблю перший сезон, він мені дійсно сподобався, і не дивлячись на все, про що я говорила, я не можу сказати, що другий сезон, зовсім поганий. Я б просто сказала, що, як часто буває із подібними картинами, що діляться на сезони, він просто не виправдав очікувань. Розумієте, Піт Бейб не був якимось раніше небаченим шедевром, але це було все одно щось нове. Це був цікавий досвід в першому сезоні. Саме тому, коли в другому вони пішли абсолютно по всім можливим кліше і штампам, особисто для мене цей лакорн втратив те, чим він мене підкупив раніше – незвичність. Навіть всі ці вже існуючі в світі проблеми з альфами, енігмами та з тим, як їхні здібності використовуються, нібито відійшли на другий план, аби знову показати нам все те, що ми вже бачили сотні тисяч разів в інших творах. І це мене, мабуть, розчарувало. Я дуже не люблю негативно висловлюватись стосовно чогось, бо завжди вважаю, що краще робити контент про щось, що тобі подобається. Але цього разу я відчувала себе трохи ошуканим глядачем. Це як прийти подивитися фільм про Дракулу, але замість цього тобі увімкнуть сутінки. І це не означає, що сутінки погані, це просто не те, що ти очікував, і не те, що ти хотів побачити. Так і тут. Я буду додивлятися цей сезон, адже на момент запису аудіо для цього відео він вийшов ще не повністю, і мені все ще скоріше цікаво, ніж ні. Але це просто не те, за що мені сподобався перший сезон. Стосовно того, чи раджу я його дивитися, я завжди раджу, аби ви склали свою власну думку. Просто попереджаю, що є доволі висока ймовірність, що позитивною вона не виявиться.
Ну, але я була б не я, якби не поговорила з вами про щось гарненьке, тому давайте не завершувати відео на такій гіркій ноті та обговоримо ще одну новинку від Таїланду, а саме лакорн «Наступний принц». Ось цей вже лакорн я запримітила ще коли його тільки анонсували, і буквально відбулося наступне. Сетінг сучасної королівської родини, принци та гарні костюмчики, симпатичні знайомі актори, гарні локації, навіть підозра на сюжет, я в ділі. Тому дивитися я сіла майже відразу, і це, мушу сказати, було гарною такою перервою від того, що відбувалося в другому сезоні Піт Бейба. Події в нас тут здебільшого розгортаються у вигаданому королівстві Еммалі, яке ніби Гогвартс, поділене на 4 частини, між якими відбуваються змагання. Хіба що тут це змагання з фехтування між спадкоємцями цих регіонів на право отримати титул наступного принца цієї держави. Але ось як вийшло. Наш головний герой, принц Канін, через деякі події, які я все ж спойлерити не буду, насправді весь цей час жив поза межами цього королівства і виховувався як звичайна людина взагалі іншим чоловіком. Тому і знати не знав про ті традиції, хоч йому щось там і намагалися розповісти. Але час іде, теперішній король не молодшає, час би вже обирати свого заступника. Ось він і надсилає одного зі своїх найвідданіших людей, Чарана, за своїм онуком, аби той притяг його назад і Кханін взяв участь в цих змаганнях. Ну і так, Кханін його онук, тому дідусь, можна сказати, зацікавлена сторона. Чаран, звичайно ж, погоджується, прилітає за Кханіном до Лондона, ламає хлопцю життя і каже, що його батя насправді йому зовсім не батя, що насправді він не просто так весь цей час навчався фехтуванню, а йому треба ото поїхати і змагатися за королівський трон. Як це зазвичай буває, подібні слова справляють враження, тому Кханін, як будь-яка нормальна людина, і каже, що взагалі-то ніхто так не робить, попереджати треба було раніше, не ламайте мені життя, в мене є мій батько, і я не поїду змагатися за трон абсолютно лівих для мене людей. В трошки більш логічному світі десь тут цей лакорн не закінчився б, бо аргументи так-то вагомі, але сюжет треба рухати, тому без пояснень, чому саме зараз, а не в будь-який інший момент, на Кханіна відкривають полювання, адже нікому не доведеться битися за титул зі ще одним спадкоємцем, якщо цього спадкоємця більше не буде. Це вельми зручно для Чарана, відбувається саме після того, як він все Кханінові пояснив, і ще до того, як він кудись після відмови поїхав, тому наш рятівничок з'являється саме вчасно для того, аби врятувати Кханіна. Вони залишають батька сміливо приносити себе в жертву і відволікати нападників, аби Кханіна потім до останньої серії була хоч якась мотивація знаходитися в тому королівстві, адже він сподівається потім знайти його, і тікають через Таїланд в Еммалі. Кханіна доставляють туди, йому кажуть, що вибору в нього, власне, небагато, треба брати участь в змаганнях, вдягають у доволі таки непогане вбрання, наявність якого не пояснюється сюжетно, представляють двору, доводять, що він справжній спадкоємець, адже десь там за лаштунками таємно від нас вже зробили ДНК-тест, хтось там проти такого повороту подій, хтось не дуже, але королю, власне, не дуже цікаво, що вони там думають, адже на папері все вірно, ну і десь від цього весь сюжет танцює далі.
І знаєте, якщо вже захотіти до чогось прискіпатися, то питань насправді багато, починаючи буквально від статусу королівства Емалі, яке по факту є вигаданим, але автори вписали його в сучасний світ, і воно спокійно собі існує поміж Лондоном, в якому жив Кханін, та Таїландом, на який воно схоже і мовою, і взагалі всім. Цікаво, чому ж. Але начебто і мова там є своя, але спілкуються вони здебільшого тайською, начебто вони і якесь повністю відокремлене королівство, але чомусь костюми головних героїв схожі на костюми принців з діснеївських казочок. І ситуація з Кханіном взагалі не зрозуміла. От начебто і логічно, що його намагалися сховати в іншій країні, аби з ним нічого не трапилось, і він хоча б дожив до свого віку. А начебто довіряти долю королівства людині, яка от тільки-но вперше тут опинилася, і її зацікавленість та мотивація є доволі сумнівними, не є таким вже хорошим рішенням взагалі-то. Але кого б це зупиняло? Взагалі, якщо забути про те, що обґрунтування тих чи інших подій тут знаходиться десь на рівні фанфіку в стилі «мама продала мене One Direction, аби виплатити борги», а сам антураж королівства тут більше слугує красивою декорацією, аніж має якесь вагоме значення та пояснення, все одно сюжет тут є. Він тут є, він доволі послідовний, і хай би що я там не казала раніше, зрозумілий. В нас чітко прописано, чому Кханін реагує так, як він реагує. І на його місці я б, напевно, десь так само очманіла б від всього, що відбувається довкола. І ще більш чітко прописано, чому Чаран є таким, яким є. З ним якраз все зрозуміло, він добра людина, яка тим не менш виконує дані йому вказівки і має слухатися короля. І, що доволі важливо, слухається, тому ця його риса не забувається задля сюжету, і це мені подобається. Тут, в принципі, всі персонажі доволі цікаві та добре так пропрацьовані, а також підіймаються доволі важливі теми, які навіть не пов'язані напряму із Кханіном та його розвитком персонажа. Наприклад, мені дуже сподобалася гілка з принцесою, яка намагається довести, що вона така ж повноправна спадкоємиця, як і чоловіки, і що вона має право брати участь в цих змаганнях на рівні з ними. І це дуже класно, адже доволі часто в роботах про кохання двох хлопців взагалі намагаються забути за існування жіночих персонажів. А тут про неї не тільки не забули, а ще й окремо розвивають, навіть якщо це дуже опосередковано відображається на головних героях. Ну, а історія кохання... Як людина, яка росла на отих мультфільмах золотої ери Діснея, я просто фанатка того, що побачила. В нас є онук короля Кханін, який, по факту, значно вищий за походженням, аніж Чаран, але він настільки не звик до свого статусу, що поводиться з ним більше як приятель, особливо враховуючи те, що серед усіх цих політичних інтриг, які оточують змагання за титул, він буквально є єдиною людиною, якій Кханін може довіритися. І в нас є Чаран, той самий лицар, який відданий своєму королівству та безпосередньо королю, але який просто не може протистояти чарам Кханіна, бо Кханін настільки інакший, ніж всі інші люди тут.
Оце воно, оце буквально діснеївський сюжет, але в жанрі BL. І знаєте, за це я навіть готова пробачити те, що тут забагато сучасності в цьому королівстві, бо ну красиво ж. Справді красиво, адже неозброєним оком видно, що ну хотіли ж зробити якісно, і таки зробили. Все навкруги таке гарне, таке миле оку, так додає казкової атмосфери всій цій історії. В мене буквально при перегляді було відчуття, ніби я поринула в казку, в найкращому розумінні цього. Хоч наперекір моїм очікуванням сфокусувалася тут більше не на самих змаганнях, а радше на підготовці, це було навіть логічніше і все ще цікаво. Мені сподобалося спостерігати за тим, як Кханін адаптується у новому середовищі, як йде до мети. Цікаво навіть було спостерігати за тими, хто його оточує. От здавалося б, тут теж багато другорядних персонажів, але якщо в Піт Бейбі із цим відчувався перебір, то тут всі нібито були на своїх місцях, навіть коли вони намагалися додати трохи негараздів на шляху Кханіна і Чарана та підбільшували мене. Ну і Кханін та Чаран от просто сподобалися, от просто класні, не хочеться навіть більше нічого додавати. Це, напевне, один з небагатьох випадків, коли в їхніх стосунках мене влаштовувало все, і я, мов дитина, із захопленням чекала на наступну серію та пищала від їхніх взаємодій. Тому мій вердикт такий. Так, не ідеально, але кому треба та ідеальність, коли все настільки чудово і гарно? Це просто лакорн, із яким можна гарно провести час і при цьому не знудитися, тому однозначно рекомендую, 100% варто усього часу, що я на нього очікувала. Тепер би ще дочекатися отого вампірського лакорну з бунпремами, і все, я офіційно буду найщасливішою людиною у всесвіті. <laughs> Ну, і на цій гарній ноті я пропоную завершити сьогоднішнє відео. Діліться, чи дивилися ви ці лакорни і чи вам сподобалося, а також чи плануєте ви дати якомусь з них шанс, якщо ще цього не зробили. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися на цей канал, якщо вам сподобалося відео, і дуже дякую вам за перегляд. Ну, а з вами була подружка, бережіть себе і сподіваюся, що скоро ми побачимося знов.